Тож почнемо. Я сьогодні в светрі пандочки, який теж знайшов в одній з посилок. Давайте дивитись. Так. Так, це у нас що? Скло. Так, скло. Ми відразу знаємо, що це скло. Підписано хоч до чого. Xiaomi Redmi 8. То 10, то 8, ніяк дев'ятка не попадеться. Добре. Наступна. Долар 99 центів. Срака мотика. Я думав, щось гарне, а тут говно СССРовський кишеньковий годинник. Ну, насправді його ціна там 4 долари, якщо брати десь на базарі. Але ну хто, ну така безвкусиця. Кому це треба, це СССР, оце говніще купувати? Ну скажіть. Ну там же ж є куча всяких цікавих моделей, там і самольоти є, і звірі. Та що завгодно. Ну, він кварцевий, тобто він же ж на батарейці, це ж не то, що там щось цікаве. Просто дно. Таке. Комусь діду. Йдемо далі. 69 центів. Годинник Савка Дрочера. Так, тут що? Трусішки? Щось таке маленьке і одненьке всього. Треба подивитися. Що це таке? Труси. Ну, такі білі, жіночі трусіля. Ось далі. Тут щось, ух, шарудить. Долар 75 центів. Щось одне. Одна посилка. Так. Це що, якісь нагардини, штуки? Масажер для спини. Непогано, тільки треба так по спині, щоб хтось поводив. Прикольно. Прикольно. Ну, дивимось далі. Оце. Долар і 5 центів. Що це таке? Щось, ну, дивіться самі. Щось непонятне. Значить, якісь маленькі кольорові штучки.
Окей, а на що вони? Може, шапку прикрашати? Ну, пумпунчики малюсенькі і кольорові. Не придумаю, що можна з ними робити, якщо чесно. Поки що. Але, ну, є та є. Дивимось далі. Так, долар і 5 центів. Пам-пам-па-бам. Пам-пам-па-бам. Сережки. Похабні такі, капець. Ну, тобто вони, типу, прикольні по формі. По формі прикольні. Ну, такий, типу, простий прямокутничок. Але от вони так фігово закрашені, що, бачите, вже повспливала фарба. От. Ну, і, типу, воно видно прям здалеку, що це всплита фарба. І це просто говно. Ну, це носити ніхто не буде. І вони ж нові. Китайське гімно. Йдемо далі. Важка. 14 доларів. Але це заразом. Значить, перша посилка 3 долари 80 центів, друга посилка 10 доларів 76 центів. Це не рекордсмен. Ну, якщо брати загально, то, звісно, рекорд, але ж все одно тут дві посилки. Не можна так рахувати. Тим не менше, 10 доларів це багато. Тут, певно, крутий одяг. Ну, найдорожче, що ми бачили, це шапка за 12 доларів. В якомусь з попередніх випусків. Так, раз посилка, два посилка, три. Тут написано, що посилок дві, а їх, по суті, три. Так, давайте дивитись. Перша, 3 долара 80 центів. Тут якась обкладинка. Ні. Що це? Годинник! Apple, ну, якийсь там Watch, що то там. Годинник, годинник. І шагоміром, да? У нас купа. Так, о, він ще й заряджається. Так, це справді годинник, не просто обкладинка. А таких обложок у нас уже на будь-який смак є. А тут ще і годинник є. Я надіюсь, що він буде працювати, а не так, як всі інші наші годинники. Ну, його треба, певно, зарядити. Клас! Це мені подобається. Хоч воно 3 долари коштує, але якщо воно буде міряти кроки, або що воно там повинно робити, то це вже буде приємно. Подивимось далі, але вже приємно. Ця штука коштує 2,69, і вона не була прописана в загальній сумі. Ух, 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 ух. Так. О, це вже знайома нам штукенція для накачки, не знаю, прокачки мишць з електричним током. Тепер у мене таких дві.
Бо вона тут одна, а тепер дві. Тепер на обидві руки можна. Я ще не пробував і попередню, тому не знаю, як це працює. Якось колись, може, розкажу. І 8 доларів. 8 доларів. Що нас тут чекає? Так, треба акуратно відкривати, поріжу опять. Що нас тут чекає? Акуратненько. Ще одна. Я понял. Дві. Три. Я все понял. То есть людина прям купила 4 штуки, да, у них 5. 4 штуки отаких штук, щоб прям на всі руки і ноги було, не знаю, на всю сім'ю. Ну, одну прийдеться попробувати, щоб сказати, що вона дійсно працює. Батарейок не напасешся на такі речі. А ось ця посилочка. 2 долари. Труси раз, труси два. Тут всього дві пари трусів. Fine too. Fine too. Типа, добре також. І червонясті. Добренько. Наступні посилки. Так, це обложка на паспорт. Долар 13, це щось подороже, ніж звичайно. Хоча, така самісінька, як і всі обложки, не знаю. Що 50 центів, що долар 13. Вони однаковісінькі всі. 88 центів. Так, що тут? Що це таке? Не знаю, не знаю. Тут якісь наклейки. Ну, тут куча яких-то типу наклейок. Вони всі білі, вони всі різні. Це 90 центів. Тут що це таке? Окуляри. Па-па-пара-пам. Так, такі були в нас? Ні, таких ще не було. Такі окуляри справжньої панди. Наступне ось це 76 центів. О, що це таке? Це, значить, голки. Булавки. Булавки, і на кінці у них гарнюні такі головочки. 40 на 6 мм. Ну, набір булавок. Так, да. Наступна 5 доларів. О, вона маленька, а 5 доларів коштує. Наглянуть.
Якась електроніка, напевно. Да, наушники. Так, напевно, так і є. Наушнички в маленькій коробочці. Ну, тут, типа, коробочка відразу от така. Точно також десь приблизно розміру, як там попередні вскривали. Ту, що велику. Але просто, що без коробки і без здоровенного чаржа. Ну, типа, без банки здорової. Ну, не знаю, в чому різниця. Якось перевіримо. Так, 2 долари 24 центи і 20 центів. Прям наборчик. Хороше і щось попало. Так, одяг, скоріш за все, і два яких-то мелочі. Що у нас по мелочі? По мелочі. Оп, що це? Сережульки. Маленькі, з камінцями. Ну, такі. На любителя, я б сказав. За 20 центів. Тут що? Певно, кольцо. Ну, давайте глянемо. Теж сережки. Ці прикольніші, бо ці отакої форми, не знаю, листка якогось. Гарні, гарні. Гарні. Так, а тут що? Одяг? Одяг. Якесь боді. Або ліфчик. L. Так. Ну, такий з накладними поролоновими грудьми. Як це точно називається, я не скажу. Будемо називати це ліфчик. Бюстгальтер, правильно казати. Ідемо далі. Ось така посилочка, 29 центів. Так. Воу. Це штука для заплітання коси. Тут прям нарисовано, і що ти отак заплітаєш. Я не знав навіть, що таке є. О, те, що ви, як ви бачили в серіалі, написано. Я таке бачив в серіалі. Ну, ладно. Ну, напевно, практично цікаво, якщо волоси довгі. Так, долар 9 центів. Це, певно, теж якийсь сексуальний одяг. Можливо, це труси. Що це таке? Це такі труси. Отакі.
Гарний. Наступна посилка 3 долари 26 центів. І тут одяг. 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 Так. Футбіч червоний. Так чи ні? Еска розмір. Опа. З принтом. Та з принтом футболочка. Але V-подібний розмір дуже гарний. Так. Ну, типу, щось написано. Не знаю, що тут, чи читати його. Ось така посилочка. 91 цент. Так. Я не знаю, що це, але думаю, що це щось дитяче. Якась косметика з блістінками. Да, от очі підводить. А ці блістінки тут чисто по приколу. Ну да. Ну, це, коротше, штука для вій, для дітей. Велика, з блістінками, що вони просто цим бавились. Наступна. Ціни не видно. Опа. Годинничок, напевно. Mini LED Alarm Clock. То, ще й алярм, не просто clock. Йой-йой, тут взагалі не clock. Отакий. Я думаю, що він світить на стіну. А ні, він просто тут з цього боку світиться. Mini LED Alarm Clock. Ну, да, міні-годинничок. Включити можна. Зарядити його, він собі йде. Ідемо далі. Ось цей пакунок. 5 доларів 80 центів. Тут теж одяг, але, певно, якась сумочка, бо така тверда. Я майже здогадався. О, ви бачите, яка краса блистить? Якась жар-птиця. І це що? Жіноча. А як вона відкривається? О, да, ось так, зверху. Жіноча сумочка. Оу. 6 доларів 41 цент. По формі. Дуже схоже на кепочку. 6 баксів. Що там за кепка має бути? 6 баксів. О, такий да. Якась під шкіру взагалі. Зараз я відкрию. Йо, йо. Йо.
Нормальний кіптурик під цю панду. Що тут скажеш? В самий раз. Ну да, під кольори дуже личить. Панда зацінює. Так, йдемо далі. Посилка 63 центи. Оце так сережки. Цілі, не знаю, планети якісь. Вони по формі схожі на глобуси. Класно. Ну, це стильно. Так, 40 центів. Опа. Чистилка для картошки. Да. Чистилка для овочей. Ну, така металева. Гостра. З усіх сторін по-різному. Не повертається, але. А ні, повертається. Сподобалось. Дивимось далі. Ось це щось мілі 24 центи. Зовсім міні-міні. Що всередині? Якась цепочка з морською зіркою. Така біленька цепочка з малесенькою морською зіркою. Я думаю, що це браслет на руку, бо на шию воно занадто мале. Далі дивимось. Ось така маленька посилка, 88 центів. Опа. У. Пафосно. Пафосно. Колечко, да? Таке от пафосне, з величезним камнем. Ну, гарно зроблене. Ну, таке, напічкане тут, звісно, всього. Ну, таке. Гарно зроблене. Як я і кажу, пафосне. Так. Ось така маленька посилка. 55 центів. Але тут щось таке пооб'ємніше, ніж в попередніх. Оп, що це? Подвійний скотч. Якась прозора ізолента. Якась прозора ізолента, можливо, для того, щоб не стукали двері або щось таке силіконове. Десь примінимо. Так, наступна посилка. Ось ця. Залишилось вже зовсім небагато. І вони підуть такі великі. Так, ця посилка долар 40 центів. Отака здорова, всього долар коштує. Тут якийсь лабуда.
Підсрачник! Це підсрачник на табуретку. Ну, типа, прив'язати десь і сидіть. Ну, клас, м'якенька штука. Жаль, що вона там поролон і вона промокає, але в принципі посилка з Джома. Здорова! От 4 посилки, 3,35, долар 44, долар 41 і 4 долари. 4 в одній. Це джекпот в сьогоднішній розпаковці. Давайте дивитись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А вказано тільки 4. Розумієте, в чому суть? Як занижають ціну? 2 долара 39 центів, долар 44, долар 44, 2,25. Ну це прям джекпот. 96 центів, 37 центів, 94 центи. Ну і це типу півдолара. Не знаю, що це. Чому, може, так воно на 10 доларів і є, але замість 4 вказаних тут цілих 8 посилок. Прям круто. Тому давайте дивитися, що тут за лабуда. І для чого. І що тут людина замовила, і чого воно так дешево все коштує. Так. Що тут, що тут? Окуляри. Блін, ну, звісно, замотані так, що я не знаю. Окуляри. Ну, такі невеликі, але вони з пом'якшенням якимсь. Вау. Я думаю, що це окуляри для лижних катань. Друга посилочка. Ось це. Що у нас тут? Трубка і фільтр. Ми до цього зараз подивимося всі інші. О, що це таке? Це міні-паяльничок? Та і тут такий міні-гострячок, міні-паяльничок. Прикольно, такого ще не бачив. Ну, щоб розетку бачила, щоб там від акумулятора якось. Ще й з одним виходом. Так, щось взагалі не зрозуміло. Тоже якийсь фільтр, похоже, додатковий. Що у нас тут? Велосипеди. А, що воно робить? Воно накручується на ніпель.
Ну, тобто, щоб не десь, а прям накручуєш замість цього, і воно от крутить педаль і світить. І я думаю, що коли педаль крутить, коли не педаль, а колесо крутиться, то воно прям створює такий ефект апгрейду велосипеда. Так, це якась свічка. Да, точно. Ну, це дуже похоже на свічку до мотоциклу. Може, це все на мотоцикл треба. Це фільтр для масла, а це не для велика, а для мотика. Треба буде провірити. Так, посмотрим ще. Що тут ще? Так. Тут щось по-китайськи, і малюнки нічого нам не кажуть. Не можу сказати, що це таке поки що. Треба буде глянути. І останнє з цих дивних 8 посилок не менш дивно. Три трубки. Фільтр і там дві трубки всередині. Ну от. Дві трубки, фільтр і тримачі для цього всього. І це таких три штуки. Я думаю, що це все, це прям весь набір. Це набір для мотоциклів. А ми відкриваємо далі ще декілька коробок. Ще один Джомо. Ну, тут раз, два, три. 6 доларів, 7 доларів і 19 центів і 49 центів. Тут якийсь одяг і трохи дорогий. Раз, два, три. Три маленькі посилочки з якимись штуками, але по ціні вони дорогі. Давайте саму дешеву відкриємо і спробуємо здогадатись, що в інших. Тут маска. Umbrella. Корпорація Umbrella. Ну така. Панський арт. А може, це просто шняга, яка ніякого відношення до цього, що всередині, не має. Не знаю поки що. Це теж наушники, да? Да, це теж наушники. Вот. От вони відкриваються. Але коробочка гарна така. Будеш слухати мене?
Support all OB product. Тут якась апаратна штука ELML 327 Mini. Думаю, із диском. Думаю, що вона щось, ну, типу, не знаю, що це таке. І давайте відкриємо одну посилку не з Китаю і подивимося, що там наостанок. Тож, це буде у нас отака коробочка, вона не важка, подвійно запакована. Видно, що тут папір, а всередині ще коробка. Певно, брендована, її не захотіли брати, тому обклеїли цим крафтовим папером. Укрпошта дивує завжди. Так. Що тут всередині? Бінокля! Написано Night Score. Можливо, це бінокля нічного бачення? Ну, поки що в нього нічого реально не видно. Ні, ну, видно таким зеленуватим кольором. О, висунула штука. А ну засунься обратно. О, ви бачите? Піу, як прицел якийсь. Думаю, що це не військова штука, а просто іграшка. Але тим не менше, ну, непогано, мені подобається. Вона як-то краще, ніж більшість інших. Клас. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, якщо знаєте, що це таке, чи вам воно треба, чи взагалі просто коментуйте. Цікаво з вами поспілкуватись. Я всім відповідаю. Побачимо.